Свідки за віру літають у раю в тілах зелених птахів. Посланець Аллаха сказав: коли ваші брати були вбиті при Ухуді, Аллах помістив їхні душі в тіла зелених птахів, які літають над берегами райських річок і харчуються райськими фруктами. Вночі ці птахи проводять свій час у ліхтарях, що висять на троні Аллаха, на арші. Коли шагіди побачили всі ці благословення, в яких вони перебувають, вони сказали: хто передасть нашим братам, що ми живемо в раю, щоб вони не ігнорували джихад і не припинялися битися. І тоді Аллах зіслав аят: не вважайте мертвими тих, які загинули на шляху Аллаха. Ні, вони живі та отримують наділу Господа свого, радіючи тому, що дарував їм Аллах зі своєї ласки, звеселюючись від того, що тим, які лишилися позаду них, немає чого боятися і що не будуть засмучені вони, радіючи милості Аллаха, його ласці і тому, що Аллах не загубить винагороди віруючих.